Так, ну поки точиться vibrator до віброплити, рішив зробити. Сьогодні мені пощастило, знайшов все-таки сантиметровий метал. Вирішив зробити саму нижню плиту. Значить, от такий метал. Значить, розміри взяв 50 на 60 плити. Значить, зробив прорізи, відігнув, скопіював це з плити, яка знаходиться в магазині. Правда, бензинова, але я думаю, суть ролі не грає. Значить, і от так у мене вийшло вигнути це все діло. От. Тепер будемо думати, як встановлювати vibrator. Ну і ще нема мотора, купиться мотор, тоді буде робитися кріплення під мотор.